Ведмедик був новачок у цьому великому лісі і просто шукав собі місце, де б міг умоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав чудову нору. Але йому бракувало там затишку, і ведмедик став згрібати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цілісінький день згрібав аж зголоднів. І відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видряпався на дерево і дістав собі меду з дупла. Увесь цей час за ним спостерігали інші тварини, які досі жодного разу не бачили ведмедів. Небезпечний ведмідь оселився у нашому лісі, затремтіла Миша. Він хотів оперещити мене своєю мітлою. А в цей час ведмедик лише змітав листя докупи. Бобер розповідав, він хотів накинутися на мене, але я хутко пірнув у річку, а ведмедик просто хлебтав з річки води. Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити, скаржився дятел. Мені довелося мерщі летіти геть. Але ж ведмедик поліз то на дерево за медом, а не за дятлом. Ох, ох, стільки непорозумінь. Ведмедики гадки не мав, що інші тварини його бояться. У нього було так багато роботи. Він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент, коли мусив впасти у зимову сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув зі свого лігва, сніжинки танцювали й мінилися на сонці. Це було так гарно. А він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво. Та зазвичай у цей час він спав. Нарешті його мрія може здійснитися. Але ж святкування наодинці не дає жодної втіхи. Вирішено потрібні гостя. І ведмедик заходився писати запрошення. Ведмедик повісив на дереві плакат, де запрошував усіх звірят у гостя, а для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, склав окремі запрошення. Гарнесеньке запрошення для мишки запхав прямісінько до її нірки. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки. Щоб воно, бува, не намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева, де мешкав дято. Ох, скільки клопоту з підготовкою до свята. Ведмедик вирізав із дерева фігурки маленьких звірят, прив'язав ниточки до яблук і сплів зі ручки із соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку. До того ж, він підготував яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж ще бракує? Ну, звісно, звісно ж, ялинки. Прихопивши пилу, ведмедик вирушив у глиб лісу. Дорогою йому не трапилося жодної живої душі. Він лише бачив сліди на снігу. Здається, всі, хто куди б розбігалися від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку, рівнесінька, пухнаста й зелена. І розмір якраз для його барлого. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував до своєї домівки з ялинкою на плечі. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів? Це було білченя. Воно так багато всього чуло про жахливого ведмедя, що з переляку заклякло і навіть зістрибнути з того дерева не могло. Ведмедик поставив святкову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати. А більченя спершу воно дуже тремтіло, а потім почало дертися вище і вище, аж доки вже не було куди лізти. І тут йому сяйнула рятівна думка, воно вдаватиме із себе верхівку. На самісінькому вершечку більченя вчепилося лапками в ялинку і завмерло, рівненько тримаючи свого хвостика. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки з дерева? І навіть уже встиг її почепити. Він почухав потилицю. Певно, я таки це зробив, подумав він і став працювати далі. Нарешті все було готове. Могли б уже й гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за прикрашений святковий стіл і став чекати. Того чекав, але ніхто не приходив ані мишка, ані бобер, ані дятел, Жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився. Він так старався. Чому не приходять гості?» заплакав він. Невже я не сподобався лісовим мешканцям? Адже я не зробив їм нічого поганого. Білченя дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик втирав сльози. Може, він не такий уже й поганий, як усі про нього кажуть. Маля тихенько спустилася з ялинки і прошмагнула до столу. Серце його калатало. Нарешті білченя набралося духу, підійшло до ведмедика. Та погладила його по лапці тремтливим голоском пискнула. У тебе є гість я. Ведмедик підвів голову. Яке миле більченя, ласкаво прошу гостя, сказав він, а потім нерішуче й сумно спитав, а що? Крім тебе більше ніхто не прийде. Білочиняті стало соромно, що про ведмедика так погано думають у лісі. Інші тварини просто трохи тебе побоюються, промовило воно. А ти ні, це ж чудово. Ведмедик здійняв свою величезну лапу і поплискав білченяткою по плечі. А потім ведмедик і стали святкувати. Вони їли та пили, розповідали різні історії, голосно сміялися. Це почули мишка, бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там коїться. Аж тут їх помітив ведмедик. А ось і мої гості. вигукнув він. Ви спізнилися? Заходьте. Дятел тихенько промимрив. Я саме збирався постукати. Коли звірята побачили святково накритий стіл, дятел засмутився. Що ж ми за гості нічого з собою не принесли? Найкращий подарунок для мене те, що ви прийшли, щиро відповів ведмедик. Нумо святкувати. Так вони й зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок. на дворі тихо падав сніг, а тваринки в барлозі всі разом голосно співали. У лісі-лісі темному. Це спів почули інші лісові мешканці, і скоро на снігу з'явилося ще чимало різних слідів що вели до барлоги ведмедика.